Заступник голови Волинської обласної ради Григорій Пустовіт таки отримає ордер на квартиру від держави. Двічі виконавчий комітет Луцької міської ради відмовлявся приймати відповідне рішення. Однак крапку у цій скандальній справі поставив суд. Переймаючись долею військових пенсіонерів, квартирно-експлуатаційний відділ міста Володимир подав з цього приводу окремий позов.
Про визнання протиправної бездіяльності у невидачі ордеру Пустовіту Григорію Олександровичу, зобов'язання видати ордер на право заняття приміщення з двох кімнат житловою площею 31,4 квадратних метра з сім'єю в складі з трьох осіб. Відповідно, рішенням Волинського окружного адміністративного суду такий позов був задоволено і зобов'язано виконавчий комітет прийнято відповідне рішення.
Член Луцького міськвиконкому Богдан Денисюк відразу задався питанням, чому міська рада не оскаржила рішення, на що головна юристка відповіла.
Рішення не оскаржилось, оскільки була проаналізована судова практика, таких перспектив оскарження ми не бачили і з метою економії бюджетних коштів апеляційна скарга не подавалася.
За словами головної юристки Луцької міськради, це типова практика. Наталія Юрченко заявила, що виконавчий комітет змушений виконати рішення суду і, зрештою, проголосувати за прийняття цього рішення. В іншому випадку через невиконання рішення суду на Луцький міськвиконком можуть накласти штрафні санкції, а це, мовляв, потягне додаткові витрати з міської казни. Така фактична мовчазна згода керівництва Луцького виконкому обурила депутатку міськради Аллу Надточій, яка заявила, що ніхто не має підстав і права зобов'язати членів виконкому чи обранців громади голосувати проти їх волі.
Ви маєте повне право голосувати на свій вибір. Вас не може суд зобов'язати будь-за що голосувати.
За її словами, є низка рішень і міської ради, і виконавчого комітету, які не були прийняті. Є певні рішення суду, але понині вони у підвішеному стані і лишаються непроголосованими.
Саме головне – це моральна складова на сьогоднішній день. Григорій Пустовіт був військовим, дійсно кадровим. Війна триває в нас вже 11-й рік. Людина мала можливість показати себе, дійсно відстоювати державу, дійсно віддати свою службу державі, а тоді щось від неї вимагати. На сьогоднішній день хочу сказати, що в нас дуже багато поранених військових, які потребують покращення житлових умов.
Тож, за словами депутатки, є більш достойні військові і тим паче ветерани сучасної війни, які теж потребують поліпшення житлових умов.
Такі квартири повинні отримувати ті хлопці, які сьогодні своїм життям, здоров'ям все ж таки поклали і Нас свої держави віддали всю свою якби честь, гідність і силу, і здоров'я, і вони потребують в першому чергу такі квартири, а не люди, які просиділи в тилу все життя і сьогодні чогось вимагають. Він має де жити, він мав змогу і він придбав квартиру.
З думкою Алли Наточій на словах навіть погодився і сам луцький міський голова Ігор Поліщук. Однак на ділі.
Але вчергове хочу наголосити, що ця квартира є власністю Міністерства оборони. І Міністерство оборони через відповідний квартирно-експлуатаційний відділ вирішує, яким чином цим своїм майном, майном, яке є Міністерство оборони, яке придбано за кошти Міністерства оборони, розпоряджатися.
Зрештою, рішення про виділення квартири Григорію Пустовіту таки прийняли. За проголосувало 13 присутніх членів виконкому.
За 13 рішення прийнято.